Друзі, вітаю в понеділок вечір. Почну з гарних новин. В центрі тимчасово окупованого Донецька вибухнув автомобіль. Скоріше за все, а вже підтверджено, в ньому був колишній начальник Оленівської колонії Сергій Євсюков і його дружина. Він був начальником колонії в той час, коли там загинуло щонайменше 50 наших захисників, наших полонених з Азову, коли вони чомусь звинуватили в цьому обстріл з Хаймерсів, яка була повна брехня. І ось тоді Оленівською колонією командував ось цей Сережа Євсюков. СБУ повідомило Євсюкову підозру через причетність до теракту. Ну а сьогодні вийшла така вранці, оказія. Чомусь там під сидінням в машині у нього, в ленд-крузері у нього, була вибухівка. Я не знаю, чому вона там була. Ну, російські. Це все пишуть російські СМІ, але вони вже підтверджують по повній, що це був Сережа Євсюков. Так от він загинув, так пишуть російські СМІ. А його дружина отримала тяжкі поранення та перебуває у лікарні. Євсюков – це донеччанин, і він зрадник України. І для мене це добра новина, навіть більш добріша, ніж якби він був з Новосибірську. Не можна зраджувати свою державу. Ніколи, нікому. Це неправильно, це ненормально. Так не можна. Йдемо далі. Після того, як президент Володимир Зеленський зустрівся в Парижі з Дональдом Трампом, з Еммануелем Макроном, поговорили 35 хвилин, хтось пише, хтось пише 45 хвилин, пішли такі конспірології, що не хотів зустрічатися Трамп, наші підхватують там Геращенки, Порошенки, не хотів зустрічатися Трамп, і це вмовив його Макрон. Друзі, ми за 2 доби знали, що на відкриття собору Паризької Богоматері приїде Трамп. За добу ми вже точно знали, що туди приїде Зеленський Володимир Олександрович. А за півдоби ми вже знали, що буде зустріч. І це знав весь світ. Але у наших і у деяких росіян і у деяких наших представників Російської Федерації, які називають себе патріотами, п'яними, п'ятими і дівками, чомусь в останню хвилину. Ми знали це за півдоби, світ знав це за півдоби, а вони в останню хвилину.
Вони, мабуть, Макрона просили. Так от після цієї зустрічі до нас поїхали гості. Можливо, розвідники, можливо, <laughs> я не знаю, посил. Ну, будуть ось день, два, три будуть їздити різні представники. Ну, от сьогодні приїхав голова уряду Естонії Міхал. Він прибув до Києва, щоб зустрітися з президентом Зеленським. Підтримка України, як пишеться, при до перемоги залишатиметься пріоритетом Естонії. Ми не підемо на поступки, заявив прем'єр-міністр. Ну, це приїхав от прем'єр, який поговорить з Володимиром Зеленським, узнає ситуацію, узнає тему розмови, узнає ітог розмови, узнає підтекст розмови, якщо йому буде сказано. І він поїде і це розповість балтійським, да, трьом керівникам, да, трьом урядам в Балтійських республіках, да, державах. Зараз приїхав також до нас і кандидат на посаду канцлера Німеччини Фрідріх Мерц. Він приїхав вдруге до нас, він був в травні 22-го року. Дивіться, скоріше за все, що він може стати наступним канцлером Німеччини. За його словами, він хоче запевнити українське керівництво у підтримці з боку його консервативного блоку. Візит Мерца відбувається через тиждень після неанонсованої поїздки канцлера в Україну Олафа Шольца. Я вже це казав, що Україна стала, ну, сама по собі, не, знаєте, це так відбулося, що ми зараз відіграємо в кожній країні роль такого, знаєте, допоміжника всім на виборах. Хто більше любить Україну, або в якійсь країні електорат не любить Україну, хто більше не любить Україну. І зараз Україна є чинником для набирання голосів у державі. Ось так і в Німеччині. Приїхав Шольц показати, що я люблю Україну, ми все, да, все-таки німці там десь половина на половину, вони за підтримку України, половина, частина з іншої половини ну, латентні, а ще там частина не хочуть підтримки. І от кожен шукає свій електорат. Був Шольц, тепер приїхав Мерц, да? Але Мерц займає більш різку позицію, зараз займає більш різку позицію щодо Росії, ніж канцлер Олаф Шольц, друзі. І, зокрема, він заявляв, що Німеччина повинна поставити і крилаті ракети, і збільшити допомогу Україні. Давайте подивимося. А також Мерц – це також посланець деяких політичних кругів, політичних, да, бомондів Європи. Він також буде розповідати про зустріч, якщо що йому скаже президент.
Ну, ось такі у нас новини. Далі я хочу що вам сказати, друзі. Я вранці зробив випуск 5 хвилин, і там була чітка, прагматична, реальна позиція. Трамп сказав, що не буде давати менше нам допомоги. Правильно? Правильно. Там була позиція, що Асад не загинув, і Сирія, я й зараз скажу, все, що відбувається в Сирії, для нас, я не бачу плюсів. Можливо, мінуси маленькі, але плюсів я також не бачу. Хоча зараз уже Путін звернувся до Ердогана, і той буде допомагати. За підтримки США, яка не буде втручатися, будуть вивозити озброєння з Сирії. Росія просить допомогти вивезти все їхнє озброєння з Сирії. Тобто будуть забирати і у повстанців все, що залишилось російське. Угадайте з 3 разів, куди воно піде. І ось дивіться далі. Ну, знову, це не песимізм, це не... Просто ми повинні знати, що відбувається, і реагувати всередині держави по-іншому трохи, ніж прореагували вранці на мої повідомлення. Ізраїль і Сполучені Штати вдарили по бувшим командним пунктам, по аеродромам сирійської армії і сирійського диктатора, оце, по бункерам, по всьому. Але вони не вдарили по покинутій навіть техніці Російської Федерації. Кожен робить те, що вважає за потрібним. Ось вони вважають за потрібним не знищувати озброєння Російської Федерації. Подивимося, чи перевезуть росіяни, не росіяни навіть, а турки росіянам озброєння в Росію, або не перевезуть. Ми будемо це бачити, але на цю хвилину ситуація, ось вона така. А мені от приходять такі повідомлення, да, такі коментарі. Валентина Бондаренко. Олексій Григорович, дякую, що зранку в понеділок зіпсували настрій, посіяли песимізм. Ви знаєте, трішки більше, ніж ми, але це не зіпсування, шановна пані Валентина. Ні, нікому нічого не псував. Розумієте? Не треба жити нам в бульбашці ніколи. Я намагаюся це вводити потихеньку. Ну ми ж жили в Арестовичу, да? Ми живемо там в інших бульбашках, ми живемо в Коліх Давидюках, де одне і те же таке побідоносне, да, над Зеленським. Ми живемо там в інших. Це потрібно, це дуже потрібно показувати всі наші досягнення, показувати всю нашу міць, показувати всі наші, знаєте, наш характер. Але ми повинні знати, що відбувається зараз, і ми повинні розуміти, Що ми головні в своїй державі. Ось і все, пані Валентина. Ні, ніхто нікому не хоче. Просто жити потрібно в реальній житті. Розумієте? А ось є такі. Людмила Коренюк. Ви, Олексію, дуже невірно мислите щодо Сирії. Наприклад, так мислити не можна, як ви, бо така позиція привела до війни в Україні. Ми завжди були байдужі до війни у світі, а цього робити не можна, бо все із-за байдужості світу і до нас прийшла війна і сюди. Тому думайте, що говорити. Що говорити? Те, що в Конго загинуло за 10 років від 3 до 5 мільйонів людей, ви це знаєте хоча? Ви зараз, от ми зараз оце знаємо. Що я повинен думати? Я повинен думати за свою державу. Я повинен думати за Україну. Я повинен думати за українців, як і робить Конго, як і роблять Німеччина, як і роблять англійці, як роблять французи. Розумієте? Але ж ми не думаємо ні за Конго, ні за Сомалі, ну ні за кого. Ні за кого. І так воно буде. Повірте мені, і китайцю пофігу до українця, якщо нема тут інтересів для китайця. Отак і у нас повинно бути. Нам повинно бути все одно, в принципі, до інших, якщо там нема нашого інтересу. Ось дивіться, зараз Байден хоче прийти і з розходу видати указ. Ні, не про мир 24 години. Ні. Не те, що ми чекаємо папіка. Папік, прийди і виріши у нас тут всі питання. Поговори з Путіним. Ми тут хороші, у нас тут все капітально. Ми нормальні, нормальні. Папік, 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 Трамп, був Трамп поганий, Байден був хороший, тепер навпаки. Але папік должен прийти. Ви про що, друзі? Папік Сполучених Штатів. Він буде робити для Сполучених Штатів. І що він хоче зробити? Два укази в перших рядах. Змінити положення про народжуваність в Сполучених Штатах. Що він означає? Зараз всі наші нуворіші, всі наші брехуни, всі наші крадії їдуть народжувати в Сполучені Штати Америки, щоб їхні діти ставали громадянами Сполучених Штатів Америки. Такий закон у них. Народився в Сполучених Штатах, ти громадянин. Трамп хоче це змінити. Причому заднім числом хоче змінити. НВ News пише, що про Україну 950 тисяч українських дітей народжені в Сполучених Штатах. Вони ще діти не повнолітні. Тому, якщо це буде заднім числом, як уже всі можуть робити, і Сполучені Штати так роблять. Ось він думає про Сполучені Штати. Далі, що пише теж НВС News. Трамп пообіцяв помилувати учасників штурму Капітолія у перший же день свого президентства. Розумієте? Не мир за 24 години, повірте мені, не мир, а помилувати тих, хто його підтримував. Чого, на жаль, у нас не робить наш президент Володимир Олександрович Зеленський. Я не хочу Тому що такі писаки тут, що тільки не пишуть. І от як пишеш це видання, щонайменше 1572 людям було пред'явлено звинувачення. І понад 1251 з них були засуджені і визнані себе винними у справі про штурм Капітолію. Він їх всіх помилує. До цього він помилував Манафорта, до цього він помилував двоюрідного брата. Байден зараз помилував сина. Зрозумійте на кінець, не Ляшенко винний, що Трамп заявляв оце. Не Ляшенко винний, що нам хтось дасть чи що не дасть. Саліван он кричить, що вже у нас танки були несправні, нам дали всі танки несправні. Ляшенко це винний? Я нагнітаю, це Саліван кричить на весь світ. І ось іще є. Валентина Задорнова. Олексію, і що тепер? Якщо такі обставини в країні, за що погибло стільки народу? Я оце взагалі читаю. Розбита інфраструктура, корупція, середини краю народ, і ніхто не буде за це платити, треба відповісти. Хто повинен це зробити? У мене от взагалі завжди питання. Хто? Хто? Те, що Росія – це болото, це гниль, це тля, це не держава для мене і не люди, да. Ми що, підемо далі? Знову кажу, що папік нам щось прийшов зробити. Та не буде папік для нас робити. Якщо ми самі не будемо робити, не порівнюйте нас з Ізраїлем, там пашуть з 46-го року. І вони створили свою державу. Ми отримали від імперії, і ми тепер хочемо, щоб знову за нас хтось це вирішував. Так не можна. Так не можна. Підпишіться, друзі, якщо ви зі мною, якщо ви розумієте, що я кажу. Якщо ні, не треба. Якщо вам це не входить, не треба. Тільки ті, хто розуміє, що ми володарі свого життя, свого щастя, своєї держави. Не Росія, не Україна, не Німеччина, не ми в першу чергу. І це хоче довести президент Володимир Олександрович Зеленський, показати. Він сказав, ми всі президенти. Прийде час, ми можемо залишитися самі. Обирайте або туди в рабство, або що? Шукати інших благодійників. Так, допомагати ми не проти. Дякую, да, ми хочемо, щоб нам допомогли. Так, але ми хочемо, щоб нам допомогли. Ми потім будемо віддавати будь-якими шляхами, будь-якими методами. Але ми не хочемо, щоб за це ми йшли в рабство потім. Як Трамп сказав Трюдо, ну давайте ставайте нашим штатом черговим, і все буде нормально. Підпишіться. Обов'язково розповсюдьте, якщо вам це подобається і вам це входить, я вже п'ятий раз повторюю. Якщо ми разом, поставте вподобаєчку, дзвоничок, друзі. І зараз я буквально 5-7 хвилин про одного нашого, про двох наших баранів поговоримо.
Але, як завжди, друзі, щось забув. Перш ніж перейти до наших двох баранів, чіків або ще когось, хочу зачитати ще одне повідомлення від Марії Прихідька. Ось, друзі, оце позиція. Це та, яку я просто поважаю і та, в якій парадигмі я живу. Що вона написала на ту ранішню публікацію? Що так буде, ніхто не сумнівався. Це наші наївні люди думають, що Трамп буде на нашому боці. Блін, дякую. Треба нам, українцям, згуртуватися разом. Ми не бачимо ворогом Росію, а ми бачимо ворога нашого президента. Чомусь в нас перевищує маразм. Так пише Марія Прихідько. Як розуміє це? Дякую вам, пані Марія. Щоб знищити Володимира Зеленського, щоб знищити Володимира Олександровича, ми готові програти Путлеру. Так получається. Людоньки добрі. Хвате, нам треба перемогти, а тоді розбиратись, хто ворог у нас в державі, в Україні. Ну ось людина висловила те, що я поважаю. Нам не потрібно чекати нікого. Я не хочу сказати, буде Трамп на нашому боці чи не буде, наскільки він буде. Пункт номер один. Трамп буде на боці Америки, Сполучених Штатів. Ердоган буде на боці Туреччини. Джорджа Мелоні буде на боці Італії. Мерц, якщо стане канцлером Німеччини, буде на боці Німеччини. Ну зрозумійте це. Дуда буде на боці Польщі. І нам ми можемо сподіватися, просити допомогу або використовувати її, але не чекати. Ось це я хотів довести в ранішньому зверненні. Вибачте, ще я хочу сказати, я розташував на Фейсбуці на двох сторінках, на телеграм-каналі. Ви можете зайти на телеграм-каналі, тут є посилання на мій телеграм-канал. Там цікаво, там різні новини, там різні дописи, там все дуже і дуже цікаво. Підписуйтесь. І тут розташуємо в кінці випуску, в кінці відео розташуємо звіти про ваші посилки, про передачі. А зараз я просто, знаєте, вже не дивуюся, просто, як сказати, офігіваю, це, десь офігіваю, десь я таке вже чув. Відкриваєш ленту, а там хто? Там є механізм, який дозволить Україні стати повноправним членом НАТО вже через рік. Петро Порошенко. Ми могли б виробляти ракети великої дальності на кордоні з країнами НАТО. Петро Порошенко. Закінчити війну за 24 години можливо. У Вашингтоні Порошенко запропонував свій план, як це зробити. Слухайте, ну це ж вже було, реально це ж вже було, казав Кучма. Це ж вже було. Це вже було, а то за 3 дні. Чому було Чому він в 15-му році зупинив фінансування декілька ракетних програм і Нептуна в тому числі? Він не закрив, ще раз договорю, він просто зупинили фінансування з бюджету. Все, програма відкрита. Якісь люди там на рівні молодших співробітників наукових працювали, але фінансування не було. Ну не було. В НАТО чому? Чому? Він кричав ще в 2008 році, ще в 2010, як був міністром закордонних справ, міністром, що нам не потрібно в НАТО. Ми не можемо злити росіян, ми не будемо йти в НАТО, ми не будемо брати смертельну зброю. Ну це ж все кричав цей Порошенко. Чому він зараз каже, є механізм, який дозволить Україні стати повноправним членом НАТО вже через рік? Чому він не робив? Я завжди кажу, критикувати потрібно, це дуже потрібно. Але критикувати можуть ті, хто не був у владі 30 років. Все. Всі інші повинні просто сопіти і мовчати в тряпочку, в носовичок і витирати плями на своєму піджаку хоча б ізрідка. Так от Порошенка, Бутусову, Гончаренко, Чекалкіну, Чорноволу Тарасику, хто там ще у них все є. Їм, ось коли Трамп сказав, що там у нас загинуло 400 людей, їм же ж це клас. Вони хочуть, щоб у нас була цифра 900 тисяч. Це неправильна цифра. Президент Зеленський пояснив, все пояснив, скільки у нас загинувших, скільки у нас поранених, скільки у нас повернулося служити назад. Знайдіть, почитайте, це все ви побачите. Загинувших президент Зеленський оголосив цифру 41 тисяча. Так це люди, так це життя, так це дуже страшно. Але не 400. А вони всі почали кричати 3, 400, Зеленський не каже. Їм класно, чим більше, тим краще. Чому? Тому що вони вийдуть і скажуть, Зеленський вбив мільйон. А ось я, Порошенко, ні. Далі вони виходять тоді, коли наша делегація з Єрмаком в Сполучених Штатах намагається почати домовлятися, говорити про щось, хоча б вияснити позицію, вони кричать: а чому у Вашингтоні мають радіти Єрмаку? Згідно Конституції, у нього немає прав представляти державу. Так і у вас немає. Ні у кого з вас немає прав взагалі жити в Україні. І це я правду кажу. Немає прав жити в Україні, коли вам потрібна якась Якесь названня для того, щоб людина вигравала війну. Вам повинно якесь звання. Ви до цього звикли. Вам повинні гроші, звання, гроші, звання, гроші, звання. Оце для вас все. І товстий, грязний, красивий президент. Оце для вас все. Але подивіться, от дві таких фігури. Петро Порошенко і Юра Луценко. Дві, ну, жахливі фігури. Фігури, які змінили, які взагалі поховали вбивство майданівців. Вони не покарали нікого, вони сховали всі докази, вони зробили все, що можна зробити. І зараз в родині Юри Луценка знайшли купу нерухомості, елітних машин, які і машини, і земля, і будинки, і квартири, і підприємства, які на нього не записані. Журналісти-розслідувачі знайшли в оточенні колишнього прокурора купу дорогого майна, частина якого зареєстрована взагалі навіть не на родичів, на друзів, знайомих, товаришів, кумів. Знайдіть це розслідування, воно є. А хто такий Юра Луценко? Звідкіля він до нас прийшов? Подивіться. Луценко пройшов добру школу КГБ. Такі кадри не бувають, друзі. КГБ не буває колишнім. Ну реально не буває. Можливо, прокурори бувають, КГБ ніколи. Кадри КГБ не бувають. Дивіться, секретар комсомольської організації Рівненського заводу «Газотрон». А батько в цей час був першим секретарем Рівненського обкому партії. Служив в полку урядового зв'язку. 94-86 рік. Війська урядового ВЧ зв'язку при КГБ СРСР. Пізніше війська урядового зв'язку КДБ СРСР, елітні підрозділи Комітету держбезпеки з особливим статусом. Потрапити туди не мог Льошка Ляшенко. Я служив 83-85 з якогось Великої Новосілки, да, син шофера, да, і на той час комірниці не міг. Тоді міг потрапити тільки син першого секретаря обкому партії Юра Луценка. Робіть висновки, друзі. Невже ви не можете? Що зараз витворяє ця людина? Вона повністю працює на Російську Федерацію. Ну повністю. Де СБУ? Немає СБУ. СБУ, частина СБУ продовжує бути філією ФСБ і КГБ. Далі, про Порошенка. Дивіться, де він служив. Він служив в Ахтубінську. Що там робили? Там літаки МіГ-29 були, авакси оці, да? Крилаті ракети, шпигуни. Все це він проходив. А ви що думаєте? Просту людину, Могли допустити без того, що він ставав хоча б внештатним агентом КГБ, і щоб він не давав підписки і розписки, і щоб будь-кому можна було доручити і по ці секретні вироби тоді Совєтського Союзу. Та ні. А Порошенко вже в той час був тестем заступника міністра охорони здоров'я України. Ось так служили в Радянському Союзі. Своїх до своїх. Так воно йде й далі у нас, в Росії, в Білорусі і в багатьох інших колишніх республіках, але не в Балтійських. КГБ – це назавжди. І той, хто слухає Швеця, це назавжди. Чому кажуть, мені кажуть, чому ти не слухаєш або ти проти Івана Яковини? Та я не проти, друзі, це ваша справа. Але Іван Яковина служив практично в тих же військах уже Російської Федерації, де і Юра Луценко. Я життя прожив. І я знаю, що не буває колишніх в КГБ. Це точно. Ми звикли казати про всіх, не буває колишніх продавців, не буває колишніх міліціонерів. Ні. Буває. Всіх буває. А от КГБ, КГБ, навіть не ФСБ, КГБ, це назавжди. Це, друзі, назавжди. Спонсори, величезна вам подяка, що ви підтримуєте, що ви є, що ви чим більше спонсорів, тим краще каналу і тим більше ми будемо допомагати нашій армії, не звертаючи увагу ні на Трампа, ні на будь-кого інших. Тому що це наші люди і це ми, українці, це наша армія і наша країна, як країна, як місце життя, як місце любові, як місце народжування дітей потрібна нам більше нікому. Вона може бути потрібна як ресурс наших корисних копалин, земельний ресурс, людський ресурс, я не знаю, сільськогосподарський ресурс, будь-який ресурс. Але вона іншим не потрібна для того, щоб народжувати дітей. Вона нам потрібна. Тому не чекайте папіків. Подивіться на звіти про ваші посилки.
Дякую всім, хто допомагає нам всякою допомогою на війні. Окремо дякую Сергію Бакуму за подаровану нам сітку. Сітки, не одна сітка. Ми будемо маскуватися, це нам збереже життя і обезпечить нашу роботу.
Дорогі друзі, 25-й окремий штурмовий батальйон у складі мінометного підрозділу хоче подякувати Олійник Надії Миколаївні За ось такі чудові нам термобілизну, за ліки, смаколики, також за масксітки. Дякуємо вам і слава Україні! Героям слава!
І велике вам дякую, друзі. Дякую за ваші донати. Лобко Людмилі 50 на 50. Дякую вам, пані Людмила, особисто за підтримку каналу. Велика вам подяка. Рашевській Світлані 50 на 50. Дякую, пані Світлана. Від мене особисто велика вам подяка. Остапчук Ользі на потреби. Стаматіної Тетяні, ВСУ. Хтось о 10:30 без прізвища Монобанк. Дякую вам. Навозенко Валентині 30 на 70. Я дякую вам, пані Валентина, ну, за канал особисто від мене подяка. Гусинська Єрьоміна, Любов, дякую вам, пані Любов. Пінчук Надія, 50 на 50, дякую вам, пані Надія. І Лазебник Валерій, дякую вам, друже, дякую, тисну руку. Дивіться, я вас прошу, там під кожним відео є розділ опис, там реквізити, там Монобанк. Там Монобанка, де ми збираємо зараз на дрони, там А-банк, там Приват банк, друзі, там Paypal. Будь ласка, розподіляйте. Зараз ці ліміти вводять страшні, якісь там, не знаю, розбираються завтра з ними, як працювати. Якщо можете, перераховуйте на різні картки поки що, не знаю, розберемось, може і не треба буде далі. Ну, таке от прохання. Всі, хто за кордону на платіжні системи, будь ласка, або на Paypal. Я всім вам дякую, друзі. Ми всі разом. Так, ще хочу сказати, ми в тому місяці зібрали всі разом 227 455 тисяч. А заплатили 345 тисяч. Де ще взяли 117 545? Зайчик приніс. Є люди, які не хочуть, щоб їх оголошували взагалі. Взагалі, щоб, да, от просто вони дають, допомагають, скажімо, і ми не оголошуємо і не говоримо. Це подарунки від зайчиків. Дякую вам. Дякую всім. Ми збираємо на дрони.